Вироків слід визнати. Щодо санкцій, стаття передбачає 336 від 3 до 5 років. Кримінальний кодекс так побудований, що особа несудима, і якщо вона визнає вину, вона може претендувати на умовний термін. Умовний термін – це коли суд юридично присуджує позбавлення волі, наприклад, 3 роки позбавлення волі, але в силу статті 75 Кримінального кодексу звільняє особу від відбуття такого покарання у колонії, у тюрмі, простими словами. Тобто особа там щомісячно відмічається у виконавчій інспекції і вважається, що вона притягнута до кримінальної відповідальності. Який відсоток між реальною тюрмою, коли особі не дається така відсрочка, такий умовний термін,